Всім добрий день і всіх вітаю на нашому каналі. Сьогоднішній ролик я вирішив зняти після того, як виклав попередній свій ролик про полярне сяйво, яке сталося в небі нашої планети і в українському небі також. От. Але коли я його виклав, просто стикнувся з такою дичиною в коментах, що просто зрозумів, що мені треба, окрім цього полярного сяйва, ще зняти його причину. Ну, тобто, того, що відбувається на сонці. І оцей телескоп, а також був ще інший, тому що мені довелося знімати загальний вигляд сонця і конкретно ту групу плям, яка породила це полярне сяйво, щоб ви просто-напросто наочно зрозуміли причину цього явища, яке так вразило мешканців нашої планети в ці дні. Ну, тобто я цей ролик <laughs> вважаю своєрідною своєю місією. Тобто це як боротьба добра і зла. А оскільки ми, як всі нормальні люди, знаходимося все ж таки на світлому боці цієї битви, от, з невіглаством, то цей ролик дуже конкретно стане в нагоді в плані просвітницької діяльності для багатьох-багатьох людей, щоб вони просто-напросто собі не забивали голову якоюсь конспірологічною маячнею, от, і не підміняли нею реальні факти. От. А по-друге, щоб вони не розносили те, що у них відбувається в голові, по головах інших. Тому що соціальні мережі, вони несуть як добро, так і, на жаль, зло. Тому що... Ну, а тепер поїхали. Ну, от на цьому відео можна побачити праворуч і знизу таку величезну групу плям, які були зняті за допомогою телескопу системи Ньютона. От він зараз у вас на екрані. Це зеркальна система, яка зроблена з двох дзеркал, отам в глибині 150-мм параболічне дзеркало, а тут ближче діагональне плоске, яке відбиває промінь фотоапарат. А оце сонячний фільтр, плівка така сонячна, яка затримує 99,9 ДДДДД там відсотків сонячного світла. От вона зараз вдягнена на трубу телескопа. От, і таким чином вона просто забирає переважну більшість світла на себе. От. І от зараз ви можете побачити саме сонце, це саме відео, це не фото. Можна навіть побачити турбулентні потоки атмосфери, якщо придивитися. А також для того, щоб зняти в більшому, з більшим збільшенням, <laughs> я ще використав отакий телескоп Максутова. Це вже 180 мм. Це дзеркально-лінзова система. От, і завдяки ній можна цю групу плям показати в більш розлогому вигляді. От, теж вдягається на цей телескоп спеціальний фільтр-насадка. Ну, теж така ж сама плівка, просто спеціально під цей телескоп. От вона отак виглядає. От. Ну і от зараз ви можете цю групу плям уже побачити в набагато більшому збільшенні. Вибачте за тавтологію двічі вже. От. І тут турбулентні потоки атмосфери виглядають набагато наочніше. От. От саме оця група плям, вона і породила купу спалахів, купу всяких явищ на поверхні Сонця, які призвели до потужного сонячного вітру, який за кілька днів долетів до нашої планети і вступив у взаємодію з магнітним полем Землі. От, оскільки самі явища на Сонці були дуже-дуже потужні цього разу, то ми і мали от те, що ми мали на нашому земному небі. Ну і конкретно в небі нашої України. Ну і ще б я б хотів би звернути вашу увагу на те, що ця група плям знаходиться вже біля краю сонячного диску. Тобто це означає, що буквально ще доба, максимум дві, і вона вже зникне за краєм. Тому що сонце, воно обертається. Причому обертається нерівномірно, воно В екваторіальній області робить один оберт за 25 днів, а в полярних областях десь 30 днів це займає, тому що Сонце, ну, не є твердим тілом, і тому, <laughs> ну, це величезна газова куля, тому там на різних широтах різний період обертання. От. І ці плями в момент, коли стався цей спалах на сонці, в цій активній області, де ця пляма знаходиться, вона ще була не на краю, а більше ближче до центру. І тому весь цей вибух, він стався в бік Землі. Тому наостанок, що я хотів би сказати? Ніякої конспірології. Будь ласка, зрозумійте одну просту річ. Все в цьому світі відбувається за законами фізики. От. І не треба приплітати до того, що збільшилась кількість, наприклад, тих же полярних сяйв на небі. Це до того, що стаються якісь там рептилоїдні змови, ще щось, куди там котиться світ, світ нікуди не котиться. Зі світом все добре. Світ, в принципі, постійно переживає подібні періоди. Якщо ви думаєте, що вам погано, згадайте про динозаврів. Їм було набагато гірше. А в даному випадку всього-навсього дійсно стався на сонці черговий вибух на піку сонячної активності, яка, не повірите, відбувається от по такій от, ну, майже синусоїді, там не зовсім синусоїда, але приблизно кожні 11 років. І от зараз Сонце переживає максимум своєї активності. Буквально рочків через 6 на ньому будуть моменти, коли місяцями не буде жодної плямочки і жодного вибуху. От, і жодного полярного сяйва на нашій планеті. От на цій радісній, неконспірологічній ноті я би і хотів би закінчити це відео. Всім мирного неба, ніякої й р, ви зрозуміли, про що я.
Ну і всім щастя в кожну українську хату. Та й не тільки. В кожну хату адекватних, нормальних людей. Всім па-па.